Нова лінійка преміальних ванних кімнат «Балкон» від Duravit. Тепловий насос від Daikin. Перший у світі балансувальний клапан Pressure Independent True Energy Valve. Унікальне рішення по зварюванню поліетиленових та поліпропіленових труб між собою та багато інших новинок. Це новини сантехніки. Мене звати Євгеній Семенчук. Починаємо. Бренд Duravit презентував нову лінійку преміальних ванних кімнат «Балкон», яка приносить свіжий вигляд у середній ціновий сегмент, поєднуючи позачергову елегантність та універсальну функціональність. Скульптурні умивальники, архітектурна кераміка, унітази, біде та ергономічно оформлені ванни поєднують просту геометрію з теплою природною естетикою, а ексклюзивний колір Clay Terra Matte у поєднанні з тактильними поверхнями надає ремісничої якості всьому асортименту. Італійський виробник змішувачів Bossini презентував нову колекцію Play від дизайнера Марчелло Зіліані. В ній поєднуються інновації, елегантність і функціональність. Ультракомпактна душова лійка забезпечує широкий обволікаючий струмінь і простим рухом перетворюється на зручний ручний душ. До речі, минулого тижня у мене на каналі вийшов огляд міжнародної виставки I S H Frankfurt дві тисячі двадцять п'ятого року. І там я робив огляд стендів, а також новинок від різних компаній, таких, наприклад, як Oli Sanitarios, Uponor і, і інших виробників. Тож, подивіться обов'язково, це також цікаво. Посилання на це відео я залишу в описі до цього випуску новин. Новинка від іспанського виробника запірно регулюючої арматури Arco – садовий кран для поливу Grifo Life. Корпус крану виготовлений із технополімеру, що позитивно впливає на строк експлуатації. В комплект до крану входить ще й фум, стрічка для пакування, а також полімерне декоративне кільце. Кран Arco Grifo Life має чотири робочих положення, номінальний тиск шістнадцять бар, гарантія п'ятнадцять років. Atlas Filtri представляє нову систему P F A S Armor L T Mono Media System. Вона розроблена для забезпечення сімей більш чистою водою без небажаних присмаків і запахів. Завдяки своїй інноваційній технології P F A S Armor він здатний зменшити дев'яносто п'ять відсотків P F A S, одночасно покращуючи смак і запах води шляхом видалення хлору і подібних сполук. Що таке перфторалкільні речовини, скорочено P F A S? Це хімічні сполуки, відомі як вічні хімікати, через їхню високу стабільність і стійкість до деградації. Вони присутні в багатьох промислових і споживчих товарах, вони накопичуються у воді, ґрунті та живих організмах, створюючи серйозну небезпеку для здоров'я людини та навколишнього середовища. І саме картридж Atlas Filtri P F A S Armor дає змогу усунути P F A S з питної води.
Новинка від японської компанії Daikin. Це новий модульний тепловий насос повітря-вода E V Q Z, що використовує холодоагент R двісті дев'яносто пропан. Він працює на опалення, охолодження та гаряче водопостачання. Модульний повітряний тепловий насос E V Q Z забезпечуватиме потужність охолодження та опалення від ста кіловат, це один модуль, до двох тисяч кіловат при груповій конфігурації. Він може замінити бойлери, подаючи гарячу воду до сімдесяти п'яти градусів по Цельсію. У режимі охолодження він працює в діапазоні від мінус п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію на виході з випарника. Пристрій розроблено для важких умов, працюючи при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока шести градусів. Тепловий насос буде доступний для замовлення в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. FlowCon представила перший у світі Pressure Independent True Energy Valve. Це модель FlowCon Primo. Цей клапан може здійснювати балансування потоку незалежно від тиску із захищеною діафрагмою. Може робити точне вимірювання витрат. Доступний в розмірах від D N сто до D N триста п'ятдесят. Ostendorf представляє першим у світі зварювальне кільце P E P P, спеціально розроблене для поліпропіленової труби K G дві тисячі. Завдяки цьому інноваційному рішенню стало можливим зварювати поліетиленові труби та поліпропіленові труби системи K G дві тисячі. Ще один німецький виробник Reflex розробив також новий продукт Reflex Greenbox. Це попередньо налаштована система, яка об'єднує всі окремі компоненти для очищення води, дегазації, технології розділення та гідравліки. Він сумісний з усіма звичайними теплогенераторами, а розширювальний бак можна підібрати індивідуально та ідеально адаптувати до системи. Resido представляє нове покоління фільтрів для води, щоб допомогти європейським інсталяторам йти в ногу зі змінами правил щодо питної води. Наприклад, у Німеччині продукти управління водними ресурсами, які контактують з питною водою, повинні відповідати зниженому ліміту вмісту свинцю з десяти до п'яти мікрограм на літр з дванадцятого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Нове покоління фільтрів пропонує чудове рішення. Крім того, що вони виготовляються з матеріалів, що не містять свинцю, вони також мають сучасний дизайн і легкість встановлення. Це моделі H S десять S, F сімдесят чотири C S, F K сімдесят чотири C S, F сімдесят шість S. Нова колекція умивальників і меблів Light від чеського виробника Revag. Це мінімалістичний дизайн, першокласні матеріали і вишукані деталі. Умивальники з литого мармуру створюють ідеальний контраст гострих країв і округлих форм. Меблі для ванної кімнати з точно вирізаними краями пропонує мінімалістичне рішення в привабливих відтінках. Чеський виробник зливних трапів Hudey показав свою нову розробку – даховий сифон діаметром сто десять із заднім виходом. Він має міцну конструкцію, заслінку проти запаху та кошик для сміття. Це все забезпечує плавний дренаж дощової води без засмічення. Італійський виробник шлангів Cotali додав до асортименту новий шланг для пральних машин з функцією AquaStop. Такий шланг має механізм на основі магніту. У разі витоку води на вхідному шлангі всередині магніт вимикається і зупиняє потік води, уникаючи витоків назовні. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.